Друзі, доброго придоброго усім раночку. Ух ти, полетів голуб. Нас дуже гарний зустрічає ранок сьогодні. Сонечко. Але воно в нас буде до обіду, бо після обіду почнеться вже дощ по синоптику. Ну, будемо бачити. От, я вийшла поратися. Зараз на градуснику у нас, зараз я гляну. Ось. 10 градусів, друзі, тепла. Так що на дворі гарно, тихо, пташки співають, дуже-дуже гарно. Розпочався день прекрасно. От, і в нас сьогодні такі плани. Будемо йти на той двір до бабусі, там будемо картоплю вибирати і досіємо там траву. От. Боже, тюльпани прямо на очах все росте. Суня почула мене, вже бігом вскочила, чую. Кекс сидить на сонечку, гріється. Отакі тюльпанчики вже гарні в нас. Великі отакі вже. Так, підемо у другий полісадничок. Подивимося. Вчора до того бджілки тут гули, прямо гули коло абрикоси. Ой, наші красунчики квітнуть. І синенький вже піднявся на ножки, подивіться. Ой, краса, ой, краса. Ну, надо, що це, а тільки чи син, а, мабуть, і той другий лізе цвіточок, і він хилиться в бік. <laughs> Ой, красота яка. Запашна. Ось я навіть руками його потрогаю, і рука пахне. Ось це, і цей синенький, ну просто гарний красунчик. Тюльпанчики вже скоро, але це ж тільки буде заморозок, не знаю, чи вистоять вони. Гарнюні мої. Все піднялося, дивіться, за ніч. <laughs> Піончики, все. Стоять білі мої ці, що я посадила підсніжники. Чи приймуться, дай Бог, щоб прийнялися. Ну, вітерець все одно прохолодний, друзі. Так що нарцисів ще немає. Бачите, в мене пізні. Жовті вже давно цвітуть, а ці білі ще і цвіточки навіть не випустили стріли свої.
Так, ну добре. Будемо йти поратися, давати всім їсточки. І самі будемо снідати і підемо працювати на працю. От. Горіх уже починає воно випускати свої сережки. Потерпи трошки, рідненький, бо померзнеш. Хоча мені від цього горіху толку немає. Він, друзі, вчора ось трохи перемила картоплю, бо згнила у мішку деяка. І ну, як сказати, і другу замазала коло себе картоплю. Так, друзі, добре, пішла я відкривати курей. Ось, дивіться, як понасипало вчора, оце ж чорного горіло, все ось в сажі в цій. Все кругом, ось, все в чорному понасипалося. Диви, а вони клюють ячмінь. Ну, хай клюють. Так, друзі, прийшла до коровки, дивлюсь на її сісічки. Ну, вже все, стухли. Стухла і та задня. Задня трошки ще ні. Треба сьогодні буде намазати. Ту другу там сильніше обкусали зарази. Вчора були такі напухші, моя зірочка. Оце ж дід вчора таке наробив. І на сонце її виводить, і як виводить, не знаю. З цими комарами. Мошки якісь оце нападають, страшне. Страшне. Обкусали вчора мої такі золоті маленькі сісечки, да? Моя ласточка, моя хороша така ласунюшка, да? І на двір хочеться, і травки хочеться. Ой, не знаю, там вичитала в інтернеті, що ванілью треба обрискувати, що комашки бояться і комарі ванілі. Ну, не люблять, не бояться, не люблять. Але, друзі, це ж ванілька оця, що в тісто ложимо. Це ж не натуральна ваніль. Не знаю я, де її взяти натуральної. Да, моя рибонька, моя кормилиця така наша золота. Да? Ух, вони зарази, обкусали мою дівчинку. Вдала їй сіна, їсть вона сіна вона. Да, моя красавиця, водички не схотіла пити. І, друзі, от цілий день відкриті ось двері. Я навіть на ніч сантиметрів 15 не закриваю двері. От. І чого це на вулиці так обкусали комашки? Де вони там беруться?
Ну, в общем, все. Всіх нагодувала. Кекс лопає. Ці курочки теж там їдять, воно водичку п'ють. Ну і пішла я. Поснідаємо зараз та і будемо йти працювати. Всім гарного, пригарного дня, щоб все було хорошо, добре. Всім здоров'я і всього самого найкращого. Так що давайте. <laughs> І нам теж удачі в роботі і всього хорошого. Зустрінемося пізніше. Так, друзі, ось ви подивіться, яка тут трава виросла, а вона ходить. Ей, диви, який ковёр красивий.
У мене картофель мій.
Ласуня. Так ти її не прив'язував?
На чий він прив'язував?
Вона зараз поламає, воно ногами буде.
Дві не поламала, одна поламала.
<laughs> Де? Пасися.
Що вона не йде, що це таке? Таке не може бути, каже.
Ага, не пойме, що їй їсти.
Заливана яка.
Ага. Воно, щось їсть. Ага. Ой, трава. Вадим, ще б чуть-чуть би її покосив би її в ясла. В ясла б вона б з'їла.
Нафіга.
Воно, щавель їсть, ті корови не їли щавель.
Мороз іде. А він добрий, наверное.
Конський не знаю. Ну, добре.
А це що не їсти, каже того.
Не знаю, чого грицики люблять корови. А це ж пирій, диви.
Це не пирій, це козла, каже.
Яка красива. Не знаю. Так, а ми перебираємо картоплю.
Кульбаба вже можна коріння накопати.
Вже є?
Ну, глянь, ні.
Ага.
Коріння Коріння кульбаби їдять.
Що? Корови, да. Тоді молоко від кульбабів жовте. Корови, як кульбаби, їдять. А ми перебираємо картопельку, і бабуся перебирає. Друзі, посадила відро ранньої картошки. І тільки що такий гром, як громихнув. І дощ усе. Все, зробила. Все, що сьогодні запланувала. Ой, зараз, бо беру лопату, пустився ось дощ рясний, тікаю з городу. Тільки що таке громихнуло. Пізно я включила камеру. Чоловік забрав коровку, пішов з нею додому. Кажу, йди, сама посадю картоплю. Крупні такі каплі доща. Ой, ну ладно, друзі, потім включуся. Друзі, оце ж такі зйомки. Прийшла від бабусі, Боже, в нас на дворі такий ливень. Таке робиться, страшне все. Стіною стоїть ливень, гроза, грім. Страшне на дворі, що робиться. Але я сьогодні встигла всі плани свої зробити. Картоплю ми достали, картоплю я посадила, поливається картопля моя рання. Воно таке стоїть біле, біле все. Трошки я еле досиділася, воно по дверям тече вода даже. Десь пробиває там в коридорі. Ой, воно якраз з западу сюди воно б'є.
Так що, друзі, страшне, що на дворі робиться. Я зараз, може, вам даже й покажу. Ось, дивіться, що робиться на дворі. Страшне. На городі все вже біле, залило вже все водою. І перша гроза в цьому році. Мількає воно молнії, гроза така б'є. В общем, друзі, страшно на дворі. От я трошки чув дощ, та я прибігла додому. Ой, друзі, такий дощ у нас лив, капець. Не знаю, чи буде ще, ну цілий лівень. Лило, як з відра, а грім, як гримів. Перший грім у цьому році. О. <laughs> Так що такі справи. Я втекла, ми тільки що пообідали. Так після роботи гарно їлося, такий смачний борщ. Так що, друзі, пішла я відпочивати. Там одна жіночка питає за собачку, що вона коло сусідського забора. Хто давно на моєму каналі, той знає, що в тому домові ніхто не живе. Він стоїть пустий, той дом. Люди його купили вже года 4 назад, чи 3, я точно не пам'ятаю, але вони в нього не переїхали. І він стоїть пустий. Це по-перше. А по-друге, собака знаходиться в моєму дворі. В моєму, ще раз повторюю. От. Я в самий двір не хочу його, щоб він бігав мені по дворі. Чого? Тому що, ну, щоб він і не напаскудював у дворі, це раз. А по-друге, ми часто виїжджаємо з гаража машиною. Мені його тут прив'язати у дворі немає де, щоб ви розуміли. От. А він у нас там живе весь час, із самого маличку. Там у нього будка, ви ж бачите, і там двір під орехом літом йому там дуже хорошо, там тіньок. От. І хто чужий приходить до двору або в двір, він гавкає страшне, він злий собака. Він такий розумнічок. Так що, друзі, не задавайте глупих питань, і цепок у нього не короткий, цепок у нього дуже довгий. У деяких собак навіть нема такого цепка, як у нього. У нього цепок більше 3 метрів, десь до 4. Так що бігає він ото по кругу добре там, гасає. В його скільки енергії, <laughs> щоб ви собі. І живе він у нас дуже-дуже комфортно. Годую я його дуже хорошо. Так що, друзі, не треба набирати на мене. Все в нас, у нас усі животні дуже хорошо живуть. А Рижик, оце котик, це бабусіний котик. А він у нас частіше буває, чим у бабусі, бо ми щось добрішого я йому даю. І він тут у нас пасеться. Так що <laughs> не треба набирати на мене, на чоловіка. Все в нас в порядку. Може, не так, як в дворі кругом порядок, але Желіза оте кругом, я вам показувала вчора в відео. Желізо в нас оце. Якби його кудись те желізо скласти, але воно дуже-дуже важке. І оце в дворі в нас стоїть і ящик желізний, це все з базарю. Це ми торгували, в нас був ларюк, і це все було там у ларьку на базарі. Ми все його привезли додому. І оця вітрина, що в мене стоїть в дворі, я вже розповідала, що в мене був свій магазин, я торгувала в ньому продуктами, в мене дуже гарний був магазин. Так що, друзі, ну, в общем, якось так. Друзі, добрий придобрий вечір. Прийшла з вами трошки поспілкуватися, бо вдень не дало мені доснімати моє відео. Як почався в нас такий ливень, як почалась у нас гроза, друзі, це так бахало, так бахало, аж страшно було. Я ж оце ж була там на тому дворіщі у свікрові. Ми ж там перебирали картоплю, посадила відро картоплі ранньої, бо вже такі пагони були величенькі. Кажу чоловікові, не буду обривати, давай її посадимо. От, та й посадила, пішла. Кажу чоловікові, а почав накрапати дощ. Кажу, біжи бігом корову, а корова ото ж паслася в дворі. Кажу, йди з нею додому, а я, кажу, посадю сама цю картопельку і приволочу. То я бігом, друзі, бігом посадила ту картошечку, приволочила, поставила пакільці, де ж я її посадила, і бігом тікать. Тільки я до бабусі забігла у веранду, як пустився ливень, ливень. І я сиділа, не знаю, скільки в неї. Він як то припуститься, і град летів, і що ти хочеш? От, і цей. І я сидю, <clears throat> а їсти вже хочу, бо вже був 2 часа, ну, 2 часа дня. Хочу їсти, бо снідала ще у 8. От, кажу бабусі, а вона каже, ну давай щось їсти. Я кажу, ні, я хочу додому, я такий смачний борщ наварила. <laughs> І сижу, а тоді вже чую, тільки соберусь іти, а він опять припускається. І тоді вже сиділа, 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 сиділа. Чую, наче вшухать. Кажу, все, а мені треба тачку ще забрати, бо нею ж сіно возити. От. І це, ту картоплю, що ми перебирали, щоб зараз почистити її поїсти. Яка там погано откидали. І я бігом за ту картоплю, за ту тачку, бігом. Ну, це так громко сказано. Та й почапала додому. Ішов дощик такий дрібненький, ну нічого. Прийшла по дорозі, калюжі такі річки течуть. Прийшла додому, <laughs> от, та й вже була вдома, вже нікуди не виходила, поприбирала там на кухні. От, з водою в нас так проблеми. Треба купувати, мабуть, нову станцію, бо там, де варив, я вже казала в прошлому відео, де варили, там знову пішли тріщини. Якийсь такий метал, оце ж таке, воно зараз сплав якийсь, а не метал. В общем, не годиться. Треба, мабуть, купувати. Такі справи в нас. Ну нічого, що ви зробите? Без води теж ж не будемо, будемо все одно якось викручуватися.
От. А на вівторок мені ж оце їхати в Олександрію. Сьогодні чоловік щось поліз до машини, а в нього там щось не горять стопи задні. Він один вроді справив, а один щось не може нічого зробити. Треба, мабуть, буде шукати машину, наймати, тому що автобусом я не можу їхати. От. Та й не знаю. Дочка каже: "Ма, якщо не знайдеш машину, то Богдан приїде аж із Знам'янки". Друзі, ну це ж теж не близько, і це ж все опирається в гроші. Та думаю, кажу, доця, та ні, буду тут шукати, бо у нас тут по сусідству є машини, а тільки ж як їхати, обов'язково всі будуть зайняті, ви ж розумієте, як завжди. Ну нічого, піду завтра, спитаю там у людей. Може ж найму, бо і чоловіка записала до частного лікаря, і мені теж їхати треба проходить. В общем, ніяк не можна одложити цю поїздку. От такі справи. В общем, як то кажуть, де тонко, там і рветься. Ну нічого, все буде добре. Це, як кажуть, це ерунда все. По сравненню з другим. Ну що, друзі, а вам бажаю всього самого найкращого, тихої мирної ночі. Будьте всі здорові. І весна, багато роботи, але це ж з неділі починається вербна неділя. І там такий прогноз у нас страшний. Ну нічого, все воно перейде і все буде добре. Так що це все ерунда, як я кажу. Ну, добре, друзі. На добраніч вам усім. До завтра. Завтра зустрінемося. Побачимо, що нам на завтра Господь Бог наготовив, яку погоду. Чи будемо ми що на дворі робити, чи будемо в хаті сидіти. Завтра вихідний, неділя. Не забувайте, завтра буде стрім у 8 годин. Я надіюся, як доживемо до завтрашнього вечора. Так що, друзі, до побачення. Пока-пока.